Тарифи на опалення та гарячу воду для населення в цьому опалювальному сезоні не зростатимуть і лишаться на рівні позаминулого року. Теплогенеруючі компанії, попри це, зобов'язані подавати на затвердження економічно обґрунтовані тарифи, оскільки зростають складові. Проте на платіжках громадян це не позначиться.
Тарифи, які нами зараз пораховані, вони будуть не для споживачів, вони будуть інформативними і будуть виконувати функцію лише для того, щоб отримати нами компенсацію з державного бюджету, не з місцевого бюджету, а з державного бюджету, яка дозволить покрити втрати, які виникають внаслідок застосування економічно необґрунтованих тарифів. Причинами, які виникли для того, щоб тарифи змінювалися, це є збільшення вартості газу для категорій інших споживачів. Газ для населення залишається незмінним. Це збільшення вартості розподілу природного газу перед облгазом, це збільшення заробітної плати, це збільшення вартості покупної електроенергії.
Під час виконкому 3 листопада генеруючим компаніям ТЕЦ та облтеплокомуненерго згідно законодавства затвердили економічно обґрунтовані тарифи. Так було й минулого опалювального сезону, проте замість законного врегулювання був підписаний меморандум, згідно якого тарифи для населення зростати не могли, а різницю між економічно обґрунтованим тарифом і встановленим мали оплачувати громади зі своїх бюджетів, що лягало на них часто непосильним тягарем. Тепер же держава забрала ці виплати на себе.
Відповідно до нового закону, який вийшов вже під час військового стану, а саме закон 2479, цей закон забороняє змінювати тарифи в порівнянні з тими, які застосовувалися станом на 24 лютого 2022 року. То, що відповідно до меморандуму повинно було відшкодовано бути місцевим бюджетом, відповідно до цього закону, все це зараз війшло в відшкодування саме з державного бюджету, навіть минулий рік. Відбудеться засідання територіальної комісії в обласної державній адміністрації, на якому будуть затверджені відповідні розрахунки саме цієї різниці. Тобто з місцевого бюджету цей тягар вже знят. Питання, ну, скажімо так, вирішено.
Під час засідання, зокрема, йшлося, що тарифи в нашій державі переважно не економічні, а політичні. Тому теплогенеруючі компанії роками накопичували борги. Секретар Чернігівської міської ради під час засідання закликав посадовців не маніпулювати інформацією, зокрема щодо боргів Чернігівської ТЕЦ.
Одне з найбільш, скажімо так, обговорених питань була заборгованість, значна накопичена заборгованість на Технові. І всі ж казали: ай-яй-яй, до речі, посадовці, які точно знають всю цю історію, ай-яй-яй, як же ж місто буде забирати в наступному році це підприємство з боргами 800 і більше мільйонів, і за це будуть платити мешканці громади чи місцевий бюджет. Да? І ми чітко ж розуміємо, якщо розібратися в цьому без політики, без маніпуляцій, що цей борг От якраз через такі рішення накопичується, коли тариф встановлюється інформаційний, вартість всіх складових, в першу чергу природнього газу, зростає суттєво, і підприємство має заборгованість там 800 мільйонів, у вас ще більше. Але це заборгованість не через господарську діяльність, це заборгованість через державну політику в сфері тарифоутворення. Відповідно, місто, навіть коли буде забирати ці генеруючі підприємства, ми сподіваємося, що більша частина цієї різниці тарифу, чи вся, буде погашена, і ми ці борги забирати не будемо. А природа цих боргів – це якраз результат державної політики. І коли посадовці, депутати, які стали блогерами, коментують ці питання, вони просто або не розбираються в цьому, або свідомо маніпулюють для того, щоб показати, начебто є якісь великі борги, і потім ми будемо їх забирати.
Тариф, за яким розраховуватимуться цей опалювальний сезон чернігівці, прорахований у 2017 році і востаннє змінювався у 2019-му. Нагадаємо, прем'єр-міністр України наголошував, що ця зима буде складною. Уряд, зокрема, змінив мінімальну температуру, яка може бути в оселях українців. Згідно постанови Кабміну, теплогенеруючі підприємства мають зменшити на 10% споживання газу в порівнянні з минулим опалювальним сезоном.